Максим Іванович Петріді народився вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у місті Кропивницькому. З дитинства мріяв бути військовим, офіцером. Бабуся жартома називала його «наш генерал». У дві тисячі другому році Максим закінчив загальноосвітню школу номер двадцять чотири, нині Подільська гімназія. Пройшов військову строкову службу в лавах української армії. Після закінчення терміну служби повернувся додому та почав працювати на будівництві. Але мрія взяла своє. Свій перший контракт він уклав у дві тисячі десятому році. Спочатку служив радіотелеграфістом вузла зв'язку Кіровоградського обласного військового комісаріату оперативного командування «Південь». А пізніше його було переведено до Кримської бригади, вузла повітряних сил Крим, повітряного командування «Південь». Тут, у Криму, в дві тисячі чотирнадцятому році його застала війна. Два тижні частина, в якій служив Максим Іванович, була в оточенні. Але воїни не здались, не перейшли на сторону росіян. Максим Іванович повернувся з Криму в Полтаву, де продовжив службу. Далі безпосередня участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській областях, операції Об'єднаних сил. Був нагороджений відзнакою начальника Генерального штабу Збройних сил України нагрудним знаком «Учасник АТО», нагрудним знаком міністра оборони України за зразкову службу, відзнакою медаллю командувача сухопутних військ Збройних сил України за особливу службу, медаллю десять років сумлінної служби Міністерства оборони України. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України Максим Іванович продовжив захищати рідну землю від російських окупантів. Був на найгарячіших напрямках фронту в Луганській, Донецькій, Херсонській областях. Служив на посаді командира зенітно-ракетного взводу другого механізованого батальйону військової частини А сорок дев'ять тридцять п'ять. Заочно закінчив навчання у Центральноукраїнському державному університеті імені Володимира Винниченка і військову академію у місті Одесі.
та отримав офіцерське звання. Загинув двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. Він закрив собою та врятував життя чотирьом побратимам. Зараз ці воїни знаходяться на лікуванні у шпиталях.
Я був е, в той двадцять другого вересня в цей день. Е, у нас було завдання витащити нашого побратима. І коли ми виходили з бліндажа, він пішов перший. Я за ним, якщо б я пішов, я б зараз з вами не стояв. Він прийняв цей скид на себе, все. О, я бачив, як це було. Звиняйте мене, що не вберегли командира.
Олександр Миколайович Хижевський народився двадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у місті Кропивницькому. Навчався у загальноосвітній школі номер двадцять шість, нині ліцей «Нова українська школа». Захоплювався спортом, займався різьбленням по дереву. Фахову освіту Олександр здобув у професійно-технічному училищі номер шість та відразу почав працювати. Трудову діяльність розпочав на заводі «Червона зірка» в Ельворті. Деякий час працював на заводі «Гідросила». Далі присвятив своє трудове життя будівельній сфері. Олександр Миколайович понад усе любив свою родину, піклувався, шукав найкращі варіанти, щоб забезпечити, намагався дати найкраще. У червні дві тисячі двадцять четвертого року він добровольцем приєднався до лав Збройних сил України та став на захист батьківщини, боронив рідну землю на Донецькому напрямку. Був сапером першого інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу другого аеромобільного батальйону військової частини А сорок три п'ятдесят п'ять. Солдат Олександр Миколайович Хижевський загинув двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Богоявленка Волноваського району Донецької області. Син Артем так написав про батька. Він був кращим прикладом для мене, справедливий до всіх, добрий, щирий, завжди був поруч. Він навчив мене бути чоловіком та відповідати за свої вчинки. Він був патріотом. І хочеться, щоб всі знали, що тато загинув мужньо, захищаючи свою країну та свою сім'ю.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.